Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. 10 компаній, які варті до 10 доларів за акцію, які я розглядаю для інвестицій. Це друга частина цього відео, тобто другі 5 акцій з цієї підбірки. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. І отже, перша наша компанія, точніше, якби вже шоста, це PagSeguro Digital Ltd. В даний момент варта 10 доларів за акцію. Справедлива вартість за розрахунками цього сайту рахується недооціненою. Справедлива вартість рахується 14 доларів 11 центів. Здоров'я компанії рахується в чудовому стані. Справедлива вартість недооцінена на 41%. Технічний аналіз Strong Buy від цього сайту. Аналітичний сентимент Buy. Їх target price 11 доларів 41 цент, тобто недооцінка в 14%. Компанія виплачує дивіденди 1,4%, тобто 14 центів на одну акцію, яка варта 10 доларів. Компанія відноситься до сектору Industrials, Індустрія Professional and Commercial Service. По фінансовим показникам, що тут відбувається? Бачимо, що за останні 6 років компанія із 5,5 мільярдів виросла до 18 мільярдів, тобто зробила таких X3. Бачимо, що по revenue плюс 37%, плюс 20%, плюс 54%, плюс 47%, плюс 3%, плюс 17%. Gross profit так само із майже 3 мільярдів виріс майже до 9 мільярдів. Майже завжди тут в плюс він був. По net income, по чистому прибутку, із 1,3 мільярда зріс до 2,1 мільярда, плюс 50%, мінус 5, мінус 10%, плюс 29, плюс 10% і плюс 28% чистого прибутку. Це після сплати всіх там податків, зарплат і так далі. EPS зросло із 4,15 до 6,62, тобто на 50%. І кількість акцій вони, ну, можна сказати, за ці 6 років зробили трішки buyback и. Трошки тут довипустили, потім почали трошки викуповувати. Із 328 вони виросли до 330, а потім зменшились до 316. По forecast у, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне. За наступні 12 місяців найнижчою ціною вони рахують, що може бути 7 доларів 78 центів. Нормальною ціною за 12 наступних місяців вони рахують 11 майже з половиною доларів за акцію і максимальною ціною 13 доларів 42 центи. На даний момент рахується майже 15% недооцінки. Справедлива вартість рахується 14 доларів 11 центів, недооцінка в 41%. По шести моделях це все розраховувалось і, в принципі, можете тут собі бачити, все випало на одну і ту саму ціну. До речі, можливо, тут є якась помилка, може, щось сталося. В принципі, це можна б запитати у їх штучного інтелекта, наприклад, натиснувши ось тут, і він може одразу проаналізувати цю компанію. Наприклад, можна тут натиснути Аналізувати, і тут можна вибрати якесь із питань, можна своє було щось там написати. Наприклад, можна запитати про SWOT-аналіз, щоб він зробив. Якщо натиснемо, ну то тут воно зараз буде там вираховувати. Це все працює в платній версії, це від InvestingPro, їх штучний інтелект загострений під інвестиції і вбудований в сам цей сайт про інвестиції. Я маю Pro Plus версію, і, до речі, зараз досить добра знижка є на цей сайт. По посиланню під відео можете її собі дістати. І він уже згенерував нам відповідь, і тут, в принципі, можна буде почитати, що там відбувалося, графіки воно побудував. На англійській мові можна переключитися на російську, української немає. Ну або можна скористатися перекладачом браузера і ось тут, наприклад, включити праву кнопку мишки, перекласти такою мовою, і яка у вас там стоїть вибрана, і воно вам переведе, і можна собі буде почитати про сильні сторони, про слабкі сторони, і так само можна буде позадавати питання. Задавати питання можна на любій мові, на китайській, українській, російській, іспанській, які хочете, він буде відповідати. Наступна компанія Udemy Inc. В даний момент бачимо, варта $5 за акцію, рахується недооцінена по справедливій вартості. Справедлива вартість за оцінкою цього сайта рахується $7 за акцію. Здоров'я компанії знаходиться в нормальному стані. Недооцінка, бачимо, справедливої вартості в 40%, в $7 вони ціляться. Технічний аналіз Strong Sell продавати, але аналітичний сентимент зберігається buy, і їх price target бачимо майже $10 за акцію, тобто в 100% майже недооцінка рахується. Знову ж таки, це тільки їх розрахунки, і це не означає, якщо тут так написано, що так має бути. Всі можуть помилятися, і на цьому сайті немає кнопки бабло, що ага, натискаємо і все точно вивалюється. Це лише аналіз, їх точка зору, і чи так буде, чи так не буде, взагалі ніхто не знає. Вони спираються на свої дані, на дані своїх аналітиків, плюс на штучний інтелект, який їм в цьому допомагає. Компанія не виплачує дивідендів і відноситься до сектору технологій, індустрія, Software and IT Service. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні 6 років компанія зросла із 276 мільйонів до майже 800 мільйонів, зробила таких собі X3. По роках бачимо, по revenue вона робила плюс 55, плюс 20%, плюс 22, плюс 16, плюс 8%. Gross profit із 132 зріс майже до 500 мільйонів. Так само бачимо, постійно 4-5 років було на плюс. По net income, по чистому прибутку, бачимо, що попередні роки, ну і в загальному це їхня є проблема, що вони в боргах. І останні 3 роки вони якби з них виходять. Бачимо, із мінус 153 зменшилось до мінус 107, до мінус 85. Це, можна так сказати, брат або сестра Корсери, і от у них приблизні такі самі проблеми. EPS бачимо, як збільшився, він в мінусі, але збільшився із мінус 2,57 до мінус 0,56. Кількість акцій так само вони довипускали досить так шалено із 27 до 151. По форекасту, по прогнозам на майбутнє, бачимо, що вони ціляться в 100% за 12 місяців.
Найнижчою ціною вони рахують, яка може бути за 12 місяців, це 8 доларів за акцію, нормальною ціною майже 10 доларів за акцію і максимальною 12 доларів за акцію. В даний момент бачимо, ціна майже 5 доларів за акцію. Такі фірми, як Morgan Stanley, наприклад, цілиться в 9 доларів за акцію. Справедлива вартість в даний момент 7 доларів має бути, недооцінка в 40%. Розраховувалась по 10 моделях. І бачимо, наприклад, п'ятирічна DCF модель була оцінена в 9 доларів 73 центи. Наступна компанія Waterdrop Inc. В даний момент варта 1 долар 76 центів. Справедлива вартість рахується майже 3 долара, недооціненою рахується. Компанії здоров'я в хорошому стані, справедлива вартість недооцінена на 67%. Ціляться вони в 3 долара. Технічний аналіз Strong Buy, аналітичний сентимент Buy. І тут їх target price так само в 2 долари 25 центів, тобто вони ціляться в майже 30% плюсом. Компанія виплачує дивіденди, при тому всьому 2,7%, тобто 5 центів на одну акцію, яка варта долар 70 в даний момент. Компанія відноситься до сектору фінансів і індустрія insurance. По фінансовим показникам бачимо наступне, що revenue у них і за останні 6 років із 1,5 мільярда збільшилось до 2,7 мільярда. 22-23 рік були не досить вдалими, і тут було мінус 12%, мінус 6%. І 24 рік закрився в плюс 5. Якщо брати по кварталам, то бачимо, що два квартали в 25-му році були у них в плюсі, плюс 10%, плюс 11%. Gross profit так само плюс 4, плюс 11%. А чистий прибуток, якщо подивитися, то останні 6 кварталів бачимо, що він досить добре себе так почуває. Збільшився із 80 мільйонів до 140 мільйонів. По EPS бачимо, що із 0,2 воно збільшилось до 0,39, тобто теж, так сказати, такий X2. А кількість акцій, можна сказати, стоять на місці, ну, роблять такі невеличкі байбеки. По forecast у, по прогнозам на майбутнє, бачимо, що за наступні 12 місяців вони ціляться в 28% плюсом. Тобто в 2 долара 25 центів. Найнижчою ціною вони рахують 1 долар 35 центів і максимальною ціною рахують майже 3 долара за акцію. Аналістичний рейтинг дали тільки Goldman Sachs, і вони ціляться в долар 80. Справедлива вартість в 3 долара, недооцінка 67%, і справедлива вартість була розрахована тільки по двох моделях, і середня вийшло, бачите, що. Наступна компанія Webull в даний момент варта 9 доларів 26 центів. Цю компанію я собі маю, я її собі купував. Знову ж таки, не досить багато, але щось там собі маю. В даний момент компанія рахується переоціненою, її справедлива вартість рахується майже 6 доларів. Здоров'я компанії так само рахується в нормальному стані, справедлива вартість переоцінена на 37%, технічний аналіз нейтральний, аналітичний сентимент Strong Buy, і вони ціляться в 80% плюсом, price target їх 16,50. Компанія не виплачує дивідендів і відноситься до сектору технологій і індустрія Financial Technology, Fintech і інфраструктура. По фінансовим показникам у них нещодавно був звіт, я писав про це в своєму телеграм-каналі, і, до речі, після нього от більш уже Зрозуміліше стає, що там відбувається з компанією. До речі, ось так він виглядає. Тут я публікую, що я купую, що продаю. Остатньо, до речі, ну, рідко я що продаю, але в місяці листопаді досить таки багато чого попродавав. Треба було попродавати мені з особистих причин, тут собі писав. Так само різні звіти компаній, новини і так далі. Переходьте, підписуйтесь, посилання в описі під цим відео. Отже, по фінансовим показникам бачимо, що тут, в принципі, мало що поки що видно. По revenue є дані тільки за 3 роки. По revenue якби стоїть на місці, по gross profit і то йде вниз, по чистому прибутку там взагалі біда. Бачимо, що мінус там майже 500%, але якщо переключитися на квартальні звіти, то ось тут вирисовується зовсім інша ситуація. Останні 4 квартали по revenue вони роблять нормальні такі плюси, плюс 13, плюс 15%, плюс 10, плюс 21. По gross profit так само плюс 15, 15, 0,8, плюс майже 28%. По net income, по чистому прибутку, бачимо, як останній квартал вони зробили плюс 230%. Звичайно, попередній квартал вони зробили мінус 316%. Але якщо дивитися попередні квартали, то бачимо, що тут було плюс 8%, плюс 7%, плюс 18%, плюс 238, мінус 316 і плюс 230%. EPS так само бачимо, що мінус 26, мінус 0,16, 15, мінус 0,06, мінус 1,2, плюс 0,08. Точніше, сюди дивимося, що плюс 0,07. Кількість акцій дали жару і з 41 мільйона збільшили до 490 мільйонів. Для нас, як для інвесторів, це не досить добре, але для тих, хто тільки збирається заходити в цю компанію, то тут ситуація набагато краща, тому що перед останньому кварталі у них було 431, а зараз вони збільшили до 490. Не так, як раніше, із 140 до 430. По forecast у, по прогнозу на майбутнє, бачимо, що вони ціляться в 80% плюсом і в ціну 16,50. Найнижчою ціною вони рахують, що це буде 15 доларів, нормальною ціною 16,50, максимальною ціною 18 доларів за акцію. Справедлива вартість в даний момент бачимо, що майже 6 доларів, переоцінка в 37%. Оцінювалося це все по двох моделях справедлива вартість, і ми можемо бачити ось як це було. Часто тут є мало моделей, тому що для нормальної оцінки потрібно, щоб компанія там хоча б 5 років робила звітність і від того можна було відштовхнутися. До речі, напишіть в коментарях, як вам така рубрика, чи варто її вести і робити, чи можна просто її закинути і вона нікому не цікава. Наступна компанія Yalla Group Ltd. Бачимо, в даний момент варта 7 доларів за акцію. Справедлива вартість рахується недооцінена, справедлива вартість 10 доларів 34 центи. Здоров'я компанії рахується чудове, технічний аналіз нейтральний, справедлива вартість недооцінена 46%, аналітичний сентимент зберігається купувати і їх price target 9,6 долара, тобто вони ціляться в 36% плюсом. Компанія не виплачує дивідендів і відноситься до сектору так само технологій, індустрія Software and IT Service. По фінансовим показникам бачимо наступне, що з 6 років компанія із 63 Мільйонів виросла до 340 мільйонів. Бачимо, тут по revenue було плюс 10, плюс 112, плюс 102, плюс 11, плюс 5, плюс 6%. Gross profit із 42 мільйонів виріс до 219 мільйонів. По net income, по чистому прибутку, так само із 28, майже 29 мільйонів виріс до 135 мільйонів. Останні 2 роки були так досить добрі, плюс 47%, плюс 15%. В якомусь році вони взагалі зробили плюс 2,5 тисячі відсотків. По EPS бачимо, що із 0,22 за ці 6 років виросло до 0,74. І кількість акцій компанія випустила в два рази більше, не так сильно, як попередні компанії, ну але так само довипускала, і останні 3 роки щось там трішки, трішки потрішки довипускала. По прогнозам, по forecast у на майбутнє бачимо, що ціляться вони в 36% плюсом. Через 12 місяців вони прогнозують, що найнижча ціна буде 8,5 доларів, в даний момент 7 доларів. Нормальною ціною вони рахують 9,60 і максимальною ціною 10 доларів 30 центів. Справедлива вартість 10 доларів 34 цента, недооцінка 46%. Справедлива вартість розраховувалась по 9 моделях. Яка модель скільки нарахувала, бачите собі тут. П'ятирічна DCF модель показала 12, майже 13 доларів за акцію. Всі корисні посилання знайдете в описі під відео. Гарантована 15% знижка на Investing Pro і їх ProPicks можете знайти там само. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па. Успіху в інвестиціях!